До мене нещодавно прийшла клієнтка з таким запитом: допоможіть мені врятувати мої стосунки, мій партнер, я його так люблю, так тримаюсь за нього, але він же такий поганий. Він аб'юзить мене, він обесцінює мене, він не звертає на мене увагу взагалі. Я хочу врятувати ці стосунки, тому що я його люблю. Всім привіт! Мене звуть Андрій Кушков, психолог, сексолог, і тема сьогоднішнього відео – жертва в стосунках. Мені буде дуже приємно, якщо ви підтримаєте це відео лайком, підпишетесь на канал, підтримаєте контент на українській мові. Та будьте уважними, адже кожна деталь може бути важливою саме для вас.
Якщо у цьому відео ви побачите себе, зрозумієте, що є проблеми, з якими ви постійно стикаєтесь у стосунках, краще за все записатися на безкоштовну консультацію і поспілкуватись особисто зі мною. Прямо зараз ви можете перейти під цим відео за посиланням і записатись на безкоштовну консультацію онлайн.
Ну і, звичайно, перше, що хочеться проговорити, обговорити, хто така жертва. І чому я вважаю, що саме ця клієнтка є жертвою. А все просто. Вона хоче задовольнити свої потреби за рахунок свого партнера. І виключно тільки за рахунок свого партнера. І ця клієнтка, яка до мене прийшла, вона вважає, що саме партнер винуватий в тому, що в неї є такі стосунки. Тобто вона відмовляється від цієї відповідальності. І одни, один момент, коли людина говорить, в мене погані стосунки, давайте з цим щось робити, я зроблю там максимум, і якщо не вийде, закінчимо ці стосунки, беру відповідальність, готова розірвати ці стосунки. А інший момент, коли я і не готова розірвати ці стосунки, тому що без них я не можу. І давайте зробимо щось, щоб мій партнер змінився і зробив так, як я хочу. А якщо він не робить так, як я хочу, то що тоді? Ну тоді я просто сижу і продовжую чекати, що щось зміниться, і якимось неймовірним магічним чином партнер мене почує, мене зрозуміє, змінить систему пріоритетності своїх потреб і цінностей, і тоді буде задовольняти мої бажання. Скільки так можна чекати? Дуже довго. Розумієте? І жертва, вона продовжує постійно очікувати. Очікувати і вважати, що вона на це насправді заслуговує. Підсвідомо така людина завжди буде вважати, що вона цього заслуговує. Чому? Тому що в неї немає контакту всередині себе з собою. Про що це? Коли є цей внутрішній контакт з собою, я задовольняю свої потреби, я піклуюсь про себе. І я йду з цього місця, з того міста, з тих стосунків, в яких мені дискомфортно, в яких мені незручно, в яких мене не чують, в яких я відчуваю себе погано. Це про піклування про себе, про любов до себе. Ви можете назвати це як угодно. Але якщо я цього не роблю і продовжую очікувати, що відбувається?
Процес перекладання цієї відповідальності. Я просто сиджу і страждаю. Тим самим в мене є право страждати, розумієте? В мене є право страждати, тому що це ж не там я винна, це ж винен мій партнер, це ж він щось зробив не так, це ж він не задовольняє мої потреби, це ж він мене не чує, це ж він такий поганий. Розумієте? А я жертва. І мені так зручно. І ось ці, знаєте, часто такі слова. Ой, мій чоловік такий аб'юзер. Зараз дуже модно стало говорити. Всі такі чоловіки-аб'юзери. Вибачте, не всі такі чоловіки-аб'юзери. Це ви такі жертви. І це важливо також приймати. Там, де є аб'юзер, завжди є жертва. Ну тоді давайте попрацюємо не з цими аб'юзерами, не будемо всіх тикати пальцями, казати, ой, які вони погані. А будемо працювати саме з собою і звертати свою увагу на себе. І почнемо шлях розвитку з себе. З того, наскільки я дозволяю так з собою поводитись, дозволяю іншим людям так з собою поводитись і так відноситись, ставитись до себе. І наскільки я дозволяю собі мати такі стосунки, в яких не чують мої потреби і в яких мене, да, склоняють до цієї ролі бути жертвою. Ну і якщо у вас є схильність бути в цій ролі жертви, так, то які можуть бути у вас стратегії в стосунках? І я зараз на прикладі, знову ж таки, цієї клієнтки буду вам ці приклади розповідати. І, по-перше, найголовніше, що ви можете спостерігати, також відслідковувати, якщо у вас все є, да, ставити собі цю поміточку, відміточку і розуміти, що вам з цим потрібно буде працювати. Такі люди завжди ставлять себе на друге місце. Тобто, з однієї сторони, я така жертва. Андрій, допоможіть мені. Мій партнер такий поганий, але я все одно продовжую йому догоджати. Я все одно ставлю себе на друге місце, тому що я сама себе такою зробила. Я сама до себе так ставлюсь, я жертва. Підсвідомо така людина завжди знецінює себе і ставить інших людей на перше місце. В тому числі й свого партнера. Мій партнер – це найголовніше. Я, вибачте, да, за такий вислів, буду попу йому заносити тільки в одному бажанні, щоб він дав мені цю таку необхідну, таку потрібну любов, яку я хочу. Можна сказати, да, це йде з дитинства. Тато там не дав любові, мама не давала любові, не навчили піклуватися. І я хочу це компенсувати за рахунок свого партнера. Чому? Тому що я незріла особистість. Сама піклуватись про себе не вмію, задовольняти свої потреби не вмію, любити себе, дбати про себе, так? І хочу за рахунок свого партнера, я от йому служу і хочу, щоб він дав мені то важливе почуття любові, в якому я так потребую.
Це перше. Друге – це постійна замкнутість. Замкнутість тільки на цьому партнерові. Без нього мій світ не існує. Тільки він мене може зрозуміти, тільки ось з ним моя доля, і взагалі це моя друга половинка, і без нього світ не світ, життя не життя. Я не уявляю свого життя без нього. І дуже часто такі стосунки також мають характер замкнутості. Це ніби, знаєте, такий пузир, в якому є тільки мій партнер і все. Друзів, іншого спілкування взагалі не існує. Мій світ – це тільки мої стосунки. Це про певну стагнацію і певний застой. В таких стосунках не може бути життя, і ми плавно переходимо до третього також пункту, дуже важливий пункт. Дуже часто такі стосунки закінчуються, закінчуються, продовжуються. Да? Якби вони вже закінчилися, але люди, партнери думають, що вони зможуть продовжити, надати життя, вдихнути в життя в ці стосунки за рахунок дитини. Це дуже хибне упередження. І життя дитини не спроможні надати і реанімувати ваші стосунки і вдихнути в них життя. Тому це також хибна думка. Три таких пункти, звертайте на це увагу, будь ласка. Працюючи з цією клієнткою, я замітив постійну динаміку, яка відбувалася із нею. Один постійний паттерн, який повторювався. Ну, паттерн – це, знаєте, стратегія, яка просто як адаптивна для того, щоб вижити. Є, існує, і психіка вважає, що тільки таким чином людина може вижити і може існувати в цьому світі. І паттерн наступний. Я постійно, знаєте, як рибка, я постійно забуваю про те, що я можу бути жертвою, і через це я постійно провалююся в стан того, щоб служити своєму партнерові. Раз, а два, постійно його ще в цьому м- звинувачую. Тобто замість того, щоб самій собі сказати, о, я жертва, о, все погано, я маю відповідальність і повинна, повинна нести відповідальність за своє життя і зробити так, щоб мені було добре в цьому житті, а не за рахунок партнера, від якого я потребую, щоб він мене любив. Ще раз, будь ласка, ми тут зібрались не для того, щоб сказати, що партнер не повинен вас любити. Важливий момент. Але якщо ви знаходитесь в стосунках, в яких ви вважаєте, що вас не люблять, але ви продовжуєте знаходитись в таких стосунках і кажете, що ваш світ клином зійшовся тільки на цьому партнерові, Це про стан жертви. Ви не можете існувати без цих стосунків. А якщо ви вийдете з цих стосунків, велика ймовірність того, що ви знаходите, знайдете ще одного партнера, схожого партнера. Да? І вам потрібні просто постійно стосунки, тому що без них ви себе не відчуваєте повноцінними. І основне завдання, да, складність в цьому, це повернути собі цю цілісність. І постійний паттерн, який повторюється у клієнтці, вона втрачає свою цілісність і вважає, що її цілісність пов'язана саме з її партнером. Але це не так. Її цілісність – це тільки її відповідальність. І її ставлення до тієї себе, яка відчуває цей біль, коли вона провалюється в цей стан і каже, мені чогось не вистачає. І замість того, щоб почути себе і почати внутрішній там діалог з собою, да, якщо я там працюю в терапії, я беру різні частини і ставлення між цими частинами, і будую мости, і спілкування, і зв'язок між цими внутрішніми частинами, щоб, да, була гаряча лінія, і вони мали можливість з'єднуватися, розмовляти і транслювати цей необхідний стан, цю необхідну емоцію, ті необхідні слова, які так потрібні тій частині, яка відчуває цей біль, або відчуває там через розчарування, або потребує чогось. Розумієте? Це про цілісність, це про повноцінність, повна цінність. Моя цінність залежить від мене. І моє ставлення до самого себе – це моя відповідальність. Да? І тоді, і тоді я буду дивитися на свого партнера очами повноцінної людини, яка може себе задовольнити. Якщо ще й цього не отримав від партнера, тоді запитання, навіщо взагалі в таких стосунках? Ми та можемо довго говорити, що саме, які саме ціннісні стосунки, які справжні, такі, знаєте, зрілі, дорослі стосунки. Але зараз ми говоримо просто про цю роль, про жертвеність в стосунках. І вихід, ваш вихід з таких стосунків – це повернення вашої цілісності, вашої самоцінності самій собі. Це перше, що вам потрібно усвідомлювати. І основний паттерн, який відбувається, це ваше постійне провалювання в догоджання своєму партнерові або звинувачення свого партнера і очікування того, що щось відбудеться. Перше, очікуйте від себе змін і від себе це починайте вимагати. Ставлення до себе змінюйте ставлення до себе. Дякую вам за це відео. Бажаю вам смачної кави, теплих стосунків і до нових відео. Па-па!